У кризові часи імідж та репутація як ніколи важливі для країн, адже вони є одним із факторів, що визначають їхній рівень впливу та довіри у світі. На глобальному ринку це один із найважливіших активів будь-якої держави, який у мирний час допомагає залучати інвестиції, туристичні потоки та глобальні таланти. Україна у дві тисячі двадцять другому році зміцнила свій національний бренд у світі. Про це свідчать дані з низки впливових міжнародних рейтингів та індексів.
До двадцять четвертого лютого ключовою проблемою в сприйнятті України було те, що про неї дуже мало знали. двадцять четвертого лютого фактично нанесло нашу країну на світову мапу, і мільйони іноземців по всьому світу, власне, дізналися вперше про Україну, звичайно, через лінзу війни, але й не тільки. Тому фактично ключовою проблемою була низька впізнаваність, і це зараз вирішилося.
Громадська організація Brand Ukraine з'явилася напередодні Великої війни у лютому дві тисячі двадцять другого року. Команда фахівців зі стратегічних комунікацій, міжнародних проєктів і національного брендингу об'єдналася навколо однієї мети – зробити Україну новим лавмарком, улюбленим брендом для мільйонів іноземців з усього світу. Але ці плани, як і мільйони інших, зруйнувала неспровокована агресія Росії. Після повномасштабного вторгнення команда була змушена змінювати напрямок діяльності.
Ми розуміли, що війна триває не тільки на фізичному фронті, і відбувається інформаційна боротьба, і Росія інвестує величезні ресурси в дезінформацію, пропаганду, і ми маємо доносити нашим аудиторіям, власне, правдиву і верифіковану інформацію. Тому фактично за двадцять четвертого лютого ми переформатували ті ресурси, які у нас були, і ми бачили фантастичний сплеск інтересу навіть в пошуковиках. Google показав нам сто зі ста, це такий показник, який показує трендову тему. Тобто Україна ввійшла в топ-тренди світових медіа. А ця тема російське вторгнення обговорювалося в соціальних мережах та й на кухнях просто пересічних іноземців.
Нині команда Brand Ukraine має сильну експертизу у чотирьох ключових сферах, а саме стратегічні комунікації, робота з національним брендом, реалізація креативних лавмарк-проєктів та аналітичні дослідження. У кожній зі сфер організація вже має успішні кейси, реалізовані як в Україні, так і на міжнародному рівні.
Так, правда, у нас було багато різних проєктів, але мені здається, той от особисто, до якого я дуже, я дуже рада, що ми його запустили, це проєкт, який називається What We Are Fighting For, або «За що ми боремось». І цей проєкт мав на меті, це була міжнародна кампанія, через яку ми хотіли донести, власне, за що борються українці. І дуже важливою складовою всіх наших комунікацій є зворотний зв'язок, тобто ми розуміємо також роль, яку ми відіграємо, що ми комунікуємо від імені України і українців.
І це також величезна відповідальність і задача, тому ми, власне, запитали наших підписників на сторінках Ukraine крапка ю а, за що вони борються. І це були досить такі прості відповіді. Майбутнє право їхніх дітей навчатися в Україні, ходити під мирним небом, за майбутнє України і світу, за свободу, да, як ключову цінність українців, яка дуже вийшла на передній план в перші ж години і дні боротьби.
А от наймасштабнішим проектом у сфері стратегічних комунікацій і національного брендингу, який бренд Ukraine адмініструє та розвиває спільно з ем зе ес України, стала цифрова екосистема Ukraine крапка ю а. Проєкт має на меті за допомогою перевірених даних і людських історій показати Україну як відважну країну, що бореться за свободу в серці Європи.
Ukraine це офіційний цифровий голос України, який складається із офіційних сайтів України, War Ukraine та Ukraine, а також офіційних сторінок України у соцмережах, їх тринадцять, дев'ять англійською мовою та чотири арабською. На цих сторінках і на сайтах ми розповідаємо людські історії, розповідаємо правду про Україну, розповідаємо через формати інтерв'ю, відео, експертні матеріали, пояснення, та насправді навіть плейлисти, тому що в нас є також сторінка в Spotify. І завдяки цим каналам, форматам і платформам ми розповідаємо правду про Україну. Коли ми створюємо контент, ми керуємося нашими цінностями, і ці цінності – це людиноцентричність, це використання верифікованих джерел, це повага, це орієнтація на зворотний зв'язок і відкритість. І, власне, коли ми робимо цей контент, нам важливо показувати саме людські історії. І це одна із причин успіху цієї платформи і величезної довіри людей до нашої екосистеми.
У травні дві тисячі двадцять третього року бренд Ukraine запустила комунікаційну кампанію та інтерактивний простір на Євробаченні в Ліверпулі. Кампанія включала флешмоб The Unity Wave і таргетовану кампанію в Instagram і Facebook, охопила понад сорок мільйонів контактів, а інтерактивну інсталяцію та фотозону відвідали більш ніж тридцять сім тисяч гостей з усього світу.
Ми з командою зробили величезну, величезний проект, який складався з багатьох складових, як цифрових, так і, і офлайн проєктів і активностей. Ми зробили куточок в Ліверпулі, метою якої було ознайомити іноземців і глядачів Євробачення, власне, з Україною. Тут у нас важлива задача стояла і донести, що відбувається в Україні, що боротьба триває, російська агресія триває, і Україні потрібна підтримка світу для перемоги. Запустили також так звану хвилю єдності Unity Wave між британськими і українськими партнерами від президента і прем'єр-міністра до звичайних іноземців, британців і українців, щоб показати, що, власне, ми як і в Євробаченні, так і в боротьбі є партнерами. І Британія нас дуже сильно підтримала і підтримує, тому Тобто наша задача була показати оцю єдність і солідарність між двома країнами, між її народами, і мені здається, що це було одним з найважливіших результатів цієї кампанії.
У січні двадцять третього року стартувала ще одна кампанія «Free the Leopards». Ідея цього вірусного флешмобу полягала у поширенні дописів у соцмережах з гештегом Free the Leopards та ілюстраціями з леопардовими плямами або фото в одязі чи аксесуарах із леопардовим принтом. У такий неформальний спосіб його учасники закликали надати Україні важке озброєння.
Оскільки в нас вже є сильно розвинута платформа і зв'язки із українськими закордонними інфлюенсерами, тому ми буквально за один вечір зробили, там за кілька годин зробили віжуали, тексти написали, інструкції, запустили цю кампанію, почали комунікувати із українськими медіа, закордонними, також з інфлюенсерами, як я згадувала вже, і розповідати про цю можливість долучитися. І дійсно це була феноменальна кампанія, тому що буквально за кілька днів ми отримали більше тридцяти тисяч публікацій в Тіктоці, в Інстаграмі та Фейсбуці. Більше ста мільйонів охоплення отримала ось ця кампанія.
Попри виклики, спричинені повномасштабною війною, бренд Ukraine продовжує активно зростати та планувати дедалі масштабніші проекти.
Наш досвід протидії дезінформації, стратегічні комунікації, шалений інтерес всього світу, наші технології, ай ті-сектор, електронне врядування, Дія, наше продовольство, креативні індустрії, культура. Дуже багато є тем, яких ціка-, світ цікавиться Україною і поза воєнним контекстом. І наша задача зараз ці теми також комунікувати, доносити і доносити меседж, що Україна – це набагато більше, ніж війна, і може запропонувати світові. І саме тому наша перемога важлива для світу, тому що щойно ми переможемо, ми зможемо дати світу набагато більше.
Голос України у світі до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і після – це величезна різниця. До двадцять четвертого лютого російських голосів було багато, а українських – дуже мало. Однак нині це змінилося. В англомовній медійній сфері дуже багато України. Значно більше України стало і всередині нашої держави. Йдеться насамперед про українську мову. Бо з початком повномасштабної війни ми всі зрозуміли, саме мова є щепленням від ментальності руского міра. Інакше ворог би не намагався так запекло та послідовно її знищити на окупованих територіях.
Мова – це маркер. Насправді, це маркер свій-чужий. Військові наші, можливо, розмовляють не українською в побуті, але коли вони йдуть на завдання, вони розмовляють українською, щоб знати, де свій, де чужий. А для наших учасників Це спосіб боротьби, спосіб внутрішньої боротьби, спосіб внутрішньої деокупації. Часто, відповідаючи на запитання, чому ви прийняли таке рішення, вони говорять про відторгнення. Вони говорять про те, що не хочуть більше говорити мовою ворога, мовою, якою дають накази вбивати.
У липні дві тисячі двадцятого року в громадянському секторі з'явилася нова організація – Українська гуманітарна платформа. Основним напрямком її діяльності було розвиток культури та освіти, щоб сприяти становленню українського суспільства як успішної і цілісної громади. А цільовою аудиторією – російськомовні українці, які відчували нагальну потребу у використанні української мови в своєму побуті та мали різні складності в переході на українську. Громадська організація «Українська гуманітарна платформа» впродовж існування впровадила в життя дві сучасних мовних ініціативи – Всеукраїнський рух «Єдині» та ініціатива «Навчай українською».
До того, як почати «Єдині», ми займалися ініціативою «Навчай українською». Це навчання для викладачів гуртків і спортивних секцій. Ми допомагали викладачам гуртків і спортивних секцій переходити на українську мову два роки. Разом з Іванкою Кобілєвою ми розробили курс на двадцять один день. Це, власне, той час, коли людина звикає до мови. Це були курси з майстер-класами. Викладачі виконували певні завдання в групах, вони здружилися.
Ну, взагалі, що таке проект «Єдині»? Це не просто там якась освіта, це не просто якісь освітні курси, це більше про підтримку. Ми фіксуємо момент мотивації людини переходити на українську мову і, власне, підтримуємо її в цьому. З чого складається наш проєкт? По-перше, величезна складова – це онлайновий курс, він триває двадцять вісім днів. Ми розпочинаємо свою діяльність кожного першого понеділка в місяці. Загалом уже в нас дев'ятнадцятий місяць пішов клубів, зараз уже дев'ятнадцята хвиля. Учасники реалізовують своє бажання вчитися і навчаються української мови.
Розмовні клуби «Єдині» нині працюють в кожній прифронтовій області – Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська, Херсонська. Часто учасники зізнаються, що це єдине місце, де вони можуть попрактикувати мову, де є з ким нею спілкуватися.
Людям зараз важливо гуртуватися, людям зараз важливо відволікатися від новин, знаходити друзів. Кожного разу, коли ти приходиш на перше заняття в місяці, це тобто нові люди, які знайомляться, я ще не бачила, щоб це проходило без сліз, тому що цей момент виговоритися, відпустити і піти далі дуже важливий. І знову ж таки, кожен приходить до мови через різне, та в когось хтось помер, В когось хтось пішов на фронт, і він його чекає додому і розуміє, що він не може зараз нічого робити. І, і умовно ми можемо наближати кожен нашу державу до перемоги, якщо починаємо говорити українською мовою.
Команда готується збільшувати кількість розмовних клубів у прифронтових областях, а ще створити з нуля курси української та розмовні клуби для її практики на всіх територіях, які в майбутньому будуть деокуповані.
Ми плануємо за цих шість місяців реалізувати понад тисячу триста саме розмовних занять. І ми вже це робимо. І ми бачимо, що попит є, і насправді там у нас є історії, коли в Миколаєві чи Херсоні фактично під кулями відбувалися розмовні клуби, бо тільки там зникала тривога, люди гуртувалися, збиралися. Коли були блекаути або неможливо було вивчати, в нас є історія, яка нас супер зворушила. Наша учасниця е, змінила навіть сім-карту, тому що не тягнуло через е, підірвану вишку. От, люди е, хочуть говорити українською.
Наразі ми працюємо на деокупованих територіях на Харківщині, на Херсонщині, в Чорнобаївці, в Балаклії і, зокрема, за підтримки ІСАР Єднання. І плануємо, звичайно, як тільки Збройні сили України почнуть звільняти території, працювати з мешканцями на окупованих територіях, зокрема на Донеччині. Чи потрібно це? Я думаю, так, тому що деокупація України, культурна деокупація має тривати не один рік, це буде досить довго, і ми повинні приходити на окуповані території з чимось, і з культурою, в тому числі, і з цінностями українськими, в тому числі.
На сьогодні до команди руху «Єдині» долучилися тридцять п'ять людей. Для того, щоб учасники курсів мали можливість комфортно практикувати мову, працювали близько триста п'ятдесят модераторів живих розмовних клубів, які є філологами-волонтерами. Ці розмовні клуби відвідали понад шість тисяч людей у десятках міст України та за кордоном. Кожен курс має і свого амбасадора.
Прямо в захваті люди, коли це живі зустрічі. А живі зустрічі були з Михайлом Кукуюком, актором нашим українським, і він сам був ініціатором цих живих зустрічей. Вони відбувалися в Києві, в Одесі і в Харкові. І це було надзвичайно. Ми потім отримували дуже багато відгуків від наших учасників про таку підтримку. Вони почали запрошувати на клуби своїх знайомих. І щоразу після таких акцій люди запрошують знайомих, друзів, родичів. І нам це дуже приємно. Тому закликаю зірок до нас долучатися. Ви робите велику справу.
Восени дві тисячі двадцять другого команда замахнулася на дуже складну ідею, враховуючи воєнний стан – провести форум «Українська мова перемоги». Подія такого масштабу в часи війни, організована за два місяці, це дуже сміливий виклик, але єдиним це вдалося.
Наша мета була підняти важливість інструменту української мови на державний рівень, щоб ми зрозуміли, що в нас є сильний інструмент, яким ми можемо послуговуватися для того, щоб об'єднувати людей, для того, щоб зберігати в них пам'ять про Україну і долученість до України, зокрема серед тих дітей і людей, які зараз перебувають за кордоном. Наше завдання теж було зробити досить широку дискусію, і ми, ми це завдання виконали, тому що в нашій дискусії, по суті, брали участь майже всі учасники форуму, двісті п'ятдесят учасників. І думаю, що ми будемо продовжувати такі форуми, вони дуже потрібні.
У серпні до Дня Незалежності Всеукраїнський рух «Єдині» організовував акцію «Біжу за мову». На забіг зареєструвалися понад шістсот людей, третина з них – діти. Тож з міркувань безпеки захід змінив формат на онлайн. Через повномасштабну війну довелося змінити формат своєї роботи і одеській громадській організації «Вишиванковий фестиваль».
Наша головна мета – це було патріотичне виховання молоді і становлення тези, що Одеса – це Україна. Ми дуже лагідно українізували всі ці роки до... Ну, відбулось тринадцять фестивалів до повномасштабного вторгнення, тобто тринадцять років щороку День Незалежності в Одесі організовувала команда «Вишиванковий фестиваль». Е, І ми, ну, я пишаюсь цим шляхом, мені здається, що ми його зробили максимально коректно, круто для цього міста. Це був, ну, були найкращі рішення з кожним роком, бо ми і передивлялись контекст Одеси, і змінювали аудиторії, додавали різні, і події змінювали, і, ну, максимально типу, робили все, що в наших силах як громадської організації.
Перший вишиванковий фестиваль відбувся в Одесі ще у дві тисячі дев'ятому році. З того часу захід став справжнім одеським івент-брендом. Люди спеціально приїжджали на День Незалежності у місто, щоб подивитися на підняття величезного прапору України на Потьомкінських сходах та взяти участь у вишиванковому ланцюгу.
Я дуже сподіваюся, що він змінив Одесу ментально. Ми, принаймні, як організатори, ми завжди старались бути тим механізмом, тією площадкою, де люди могли проявити свою проукраїнську позицію. Ми їх, ну, не, якось не вчили бути патріотами України впродовж року, але ми створювали всі умови, щоб раз на рік вони в дуже гарній, класній атмосфері, в безпеці, могли прийти і кожен там знайти свою подію, свій флешмоб, де їм було б цікаво Взяти участь і якось спробувати, принаймні, подивитись на цю культуру. Для е, дівчат е, такою нішевою е, подією, безумовно, був ярмарок вишиванкового фестивалю, тому що це більше ніж двісті майстрів з усієї України, які щось створюють руками. І вони всі приходили, надихались, і я точно знаю історію, коли вони ходили і такі, типу, боже, я ж теж можу робити е, такі, там, наприклад, брошки з вишивкою, і вона там через рік чи через два подавалась і вже ставала у нас на ярмарок як майстриня вишиванкового фестивалю.
Після повномасштабного вторгнення жителі Одеси довели, що попри пропаганду, міфи та бажання Росії вважати місто надбанням імперії, воно було і лишається частиною України. Містяни досягли демонтажу імперських маркерів у місті, готували коктейлі Молотова, набирали мішки з піском для блокпостів, волонтерили та допомагали Збройним силам України. Разом з тим, в Одесі почалися мовні і культурні зміни. Через заборону масових заходів традиційний вишиванковий фестиваль довелося скасувати. Та українська Одеса не могла в день народження країни не продемонструвати свій патріотизм. Так, на світанку двадцять третього серпня на Воронцовському маяку підняли гігантський державний прапор розміром вісімнадцять на чотири з половиною метра.
Взагалі наша мета, щоб будь-яка фотографія з вишиванкового фестивалю е, дорівнювала «Одеса – це Україна». На День Незалежності двадцять четвертого серпня, в перший рік повномасштабного вторгнення. І я вам скажу чесно, тільки завдяки ініціативі В М С, з якими ми до цього працювали багато років, нам вдалося отримати ці дозволи, тому що ні від кого, ні від обласної влади, ні від міської влади ми ці дозволи ніколи б не отримали. І це було зовсім інакше, бо це не відчувається свято в повітрі, це відчувається, ну, типу, що навколо тебе зброя. Взагалі, ця площа довкола маяка, вона не дуже велика. І відчувається тільки те, що, ну, триває оборона. Це головний меседж того першого підняття прапору під час повномасштабного вторгнення.
Україна – країна вільних людей, які виборюють свою свободу. І в цьому сенсі Україна – це вже світовий тренд та бренд. І хоча попереду у наших Збройних сил ще чимало роботи, аби вигнати останнього окупанта з нашої землі, Україна вже перемогла, бо усвідомила значення рідної мови, культури та історії.